Скаут Е504. Тест-драйв. Реверс назад. Перша передача, мають бути повишені тут. Все вірно. Давайте увімкнемо понижені. Виворот вправо. Тепер виворот вліво. Давайте тепер реверс вперед. І другу. Є. Ось це така друга понижена передача. Тепер третя. І четверта. Дуже комфортне сидіння. Прям от реально комфортно. Давно не було такого комфортного сидіння. Паркуємось в нашому рові. Стали. Комфортний міні-трактор. Якщо ви вирішили на старості літ взяти собі звичайну техніку, яка буде робити всі завдання, і ви сильно там не будете втомлюватись, то в принципі гарний вибір. Ось, дякую за увагу. Телефонуйте.